Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам повні вулики меду. І сьогодні дуже хочу порозмовляти теж на таку цікаву тему, як українська степова. Хто слідкує за каналом, знає, що на пасіці були майже всі породи. І зупинився на українській степовій. І було майже більше десяти матеріалів від більше десяти матководів. Я не хочу сказати, що вони всі погані, але на даний момент зупинився тільки поки що на трьох. Це Єгошин. Я думаю, його не треба представляти, я неодноразово показував його бджолу. І показується це, що його бджола вже користується попитом за кордоном. Це теж не про е, говорить про дуже багато. Так само неодноразово показував від Олександра Кривченка. У нього, я з ним вже давно його матеріалом пользуюся ще. Ще є сімсот сорок перша. Звичайно, її вже поміняли не раз. І що про його бджолу можна сказати? Непогана бджола по меду. Е, де, іменно дев'яносто шоста приходив в ройовий стан, але легко з нього, легко з нього виходить. Якщо якийсь іде, навіть підтримуючи взяточок, певні, якщо ви забули розширити, вона прийшла в ройовий стан, її розширив, обірвав маточники, і вона... А буває, якщо йде хороший взяток, вони самі обгриз-, згризають маточники. Навіть такі моменти в мене було. В цьому році дев'яносто восьма лінія не пройшла не одна. От дев'яносто шоста приходила, дев'яносто восьма ні. Можливо, в мінус у дев'яносто восьмої, може це і не мінус, може це і плюс, але при цьому році, коли я відкачав від неї два магазини, я відкрив гніздо, воно було сухе, не було вінця. От я рахую, що це невеличкий мінус, як для степової. Звичайно, коли йде взяток і воно все несе вверх, це взагалі це, це жирний плюс. Ну, я сьогодні хочу поговорити про Бабенка, про його бджолу. Я думаю, що такі люди, як Бабенко, Кривченко, Єгошин, це, ну, я рахую, це суперлюди, які які дійсно хочуть зберегти нашу українську бджолу. І мені часто задають питання, чого ти не їздиш на українській машині, а їдеш на заграничній. Е, якби я з задоволенням би їздив би на українській, якби у нас була машина. А по бджолах, я думаю, тут у нас ще й супер Мерседес. Лиш його треба, звичайно, над ним ще треба працювати. Ці, я вважаю, що ці селекціонери, вони трудяться, возять на острова. Там пондо показували, хвилі йдуть, вони добираються туди і вони хочуть зберегти степову, нашу українську бджолу. І це їм великий поклін. Е, про Бабенка. Я спробував цю бджолу, і я нею був здивований. В цьому році у мене вже є всі лінії, які в нього є, навіть по дві маточки кожної лінії. Всі зараз я тільки що, прямо тільки що перед цим перевірив, всі маточки прийняли, всі маточки сіють, все, все супер. Е, від Бабенка в цьому році ні одна, ні одна сім'я, я навіть був здивований цим, ні одна сім'я не прийшла в ройовий стан. І по меду вони, вони принесли. Е, щоб не бути голословним, зараз відкриємо. Я помалесенько собі качаю, бо зараз як на силу у нас вчора був до, до кілограма привісу, і можна сміливо вже качати, бо я трошки качав з пересторогою, думав, а вдруг буде безвзяточний період аж до соняшника, і бджілки будуть годувати, і прийдеться їх е, е, будуть голодувати, і прийдеться їх ще, ще й кормити. А так вже вчора пішов до кілограма привісик, то можна сміливо далі качати. Давайте глянемо одну сім'ю і побачимо, що, що це за сім'я, що це за бджоли від Бабенка. Чи потрібно нам такі бджоли, чи не потрібно. Ось ця сімейка. Куш полину перед вуликом, вмішає їм трошки. Ну, побачимо, що, що це за сім'я і що це за бджоли. Так. Дивимося, що. Так. Дивіться, залита з цієї сторони вся. І тут залита і запечатана. Так.
Дивіться. Красота. Шедевр. На сьогоднішній день уже ось даже що третя, четверта рамка, це вже супер. Отак ми зразу вам і покажемо, де відбирати, бо зараз часу вже так, щоб чисто ролик знімати, немає. А так по ходу відбираємо. Так. Розплід вийшов. І рамочка залита. Ну, цю можна їм лишити. Це буде зимня. Свіженька. І залитим весняним медом. Так. Дивимося, що тут. А. Так. Це пергова. Пергову ми залишаємо. Вже друга. Так. Знов пергова. Що це таке? Пергова. Вау, а що це вони тут язиків ще натягнули? Так. Щось непонятно, що тут таке. І пилок збирав. І дивіться, вже третя чи четверта рамка пергова. І як би там не було, бджілки не голодують. Що білково не голодують, що вуглеводно. Все, навіть якщо все відкачаю, дивіться, скільки я тут вінця, вінець скільки залишається. О, а ця залита. Оце вже сві-, свіже залите, що вже є принос. І Дивіться, залита. Ціла рамка залита. Ціла рамочка залита. Будемо таку качати. Ще й язики он настроїли. Наче ж і розширав, але тут високе дно. Високе підрамкове пространство. Тут. Так, дивимося далі. О, пішов розплід. Дивіться, в тому, що від Бабенка є вінець. Як би там не було, бджілки голодувати не будуть. Ну тут бачимо, печатка є й мокра, є мішана, є й суха. А тепер дивіться, якщо ми навіть все відкачаємо, ось залишаємо їм. Залишаємо дві медових, а то медопергові і з вінцем. Як би там не було, вони голодувати не будуть. Дивимося далі, що тут? Розплід. Ай, я ж забув, я мав покласти ось. Поклав їм будівельну, будів... пусту, пусту рамку рутовську. Дивіться, що зробили. І залили, ще й залили ось тут, ще й залита медом вся. Це будівельна рамка. Десь поставимо її трошки далі, якщо є розплід. Так. Дивимося, що знову розплід. Ну такі, в принципі, можна таку качати, але є відкритий розплід, я її качати не буду. Так. Знову розплід. І подивіться, навіть був без взяток. І вже яка п'ята рамка чи яка, чи три. Ну я щоб я не рахував розплід, щоб я не був брехуном. Ну ось, дивіться, знову розплід. Дивіться, і знов залито кругом вінець. Ось вже свіжий, вже сім'я точно, як би там не було, голодувати не буду. Бо мені кажуть, що ти качаєш, будеш, будеш цей годувати. Якраз і не буду годувати. Дивимося далі. Знову розплід. Дивіться, скільки розплоду. Зараз в случай чого якийсь взяток іде з різнотрав'я. Виходить, ай, я не подивився, треба було подивитися за маточкою.
Все, знайшли ми маточку. Торішна зелена міточка. Ай, прижав. Ось вона. Красуня від Бабенка. Так. Залита. От таку можна теж качати. Це вже це дочка облітана у нас тут на, на трутні, на нашому трутні вже. Дочка від Бабенкової. Якщо я не помиляюся, то сорок сьома лінія, бо в мене була вона одна лиш. Вже є всі лінії. І на другий рік ми вже зможемо зробити аналіз його ліній. Так. Як на Все. Як на цей рік, вже що сім рамок. Ось ось залита. Це свіжий набризк. Ну таку, в принципі, можна чи не можна. Якщо не, якщо не цей, якщо не капає, то можна. І ця ось залита. Ну, будемо считати сім. І цих дві. І цих дві, як будемо як одна, бо вона не повністю. Дивимося, що сім. І тут дві, вісім рамок. Як, як на цей час, що кажу, що нема що качати, взяти вісім рамок — це супер. Я думаю, що такі бджоли, як Бабенка, нам потрібні, і дякуємо йому, що він, що він виводить і створив таку бджолу, яка, ви все дивитеся, зараз ну, полубезятковий період, вони могли би і кидатися, ось дивіться, не кидаються бджоли по миролюбності, які, по медопродуктивності, в ройовий стан не, не входять. Ну, якось так. Добре, друзі, ось якось так я вам показав, чи потрібні нам такі бджоли. Я думаю, що нам потрібні. І ось сім'я на даний момент сім, сім. І тут сім'я займає двадцять три, двадцять три рамки. Я думаю, зараз ті ми відкачаємо і сюди поставимо, і вона знов їх занесе. Добре, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень всім. До побачення.